Друзі, привіт! Сьогодні у нас на розпаковці ось таких три павербанка на 20 тисяч mAh. Значить, перший павербанк виглядає наступним чином. Збоку кнопочка, натискаємо, бачимо заряд. Наразі 0, коли прийшов, було 8%. Я їх підключив, коли 8% було, до ось такої кільцевої лампи. Вона його розрядила в 0 буквально за кілька хвилин. І тому в мене є підозра, що ніяких 20 тисяч mAh у ньому немає. Ось інформація на звороті, яку ви бачите. А тому ми зараз їх будемо по черзі підключати через пристрій, який показує заряд, який беруть вони, на якій напрузі заряджаються, і загалом яку ємність він в себе вбере. Даний павербанк іде просто сам павербанк. Внизу є якась інструкція під нього з відображенням того, яким чином його підключати і так далі. Так, другий у нас. Ось тут ви можете побачити інформацію по даному павербанку. Далі відкриваємо, знову маємо ось таку схематичне відображення підключення. В комплекті вже маємо кабель для того, щоб його заряджати. І павербанк. Знову ж таки, тут відображено, підтримує швидку зарядку. І в ньому вже кількість виходів, якщо в попередньому було три виходи всього, один із них вхід на заряджання, два Type-C і один USB-шний, то у даному випадку у нас є micro USB, Type-C, і тут підписано Input, In і два USB виходи, і кнопка. Знову ж табло, на якому відображається його заряд. Теж був заряджений на 8% і знову ж таки розрядився на тій самій лампі за кілька хвилин. І третій, в третьому вже більш така цивілізована коробочка, упаковка. Інформація по ньому відображена наступна. І сам себе він являє наступний павербанк. Швидку підтримує зарядку. Має так само micro USB вхід, Type-C і два виходи USB. Із кнопочкою, що відображає заряд на табло. І тут також уже 0%, прийшов із зарядом 29%, розряджався, ну, мабуть, півгодини, можливо, більше. Ми кожного з них зараз зарядимо і побачимо їхню ємність справжню. І будемо розуміти, чи вартує їх купувати в Китаї напряму, чи все-таки потрібно брати більш перевірені бренди в Україні, правда, з ціною приблизно X3. Так, обновляємо наш тестер. Бачимо, все стало по нулям. Підключаємо даний павербанк. Тут не підписано, де вхід, де вихід, а тому будемо підключати в один із виходів Type-C. Бачимо, пішла зарядка.
Зарядка відбувається при напрузі 5 вольт і 5,13, 5,16 вольт і бере 1 ампер заряду. Відразу пішов відрахунок міліампер годин, наскільки він зарядився. Результат продемонструю вам на відео. Прошу не звертати увагу на мій творчий безпорядок. Це так має бути, тому що в такий час живемо, що одночасно заряджаємо дуже багато павербанків, девайсів. Як ви бачите, тут підключено, зарядок багато. Павербанк даний зарядився у нас повністю на 100% і ємність його складає 14621 mAh. Ну, майже 15 тисяч. Можемо сказати, що двадцятки він не містить в собі. Ось який результат. Заряджався сумарно аж 15 годин 40 хвилин. Це дуже багато. Прям дуже. Тобто повільна зарядка. Поставимо на зарядку наступний наш павербанк і подивимося на результат, скільки ж ємність його. Як я демонстрував вам, поточний його заряд складає 0%. Обнуляємо показники і підключаємо заряджатись наш інший павербанк. Як бачимо, зарядка стартанула і він заряджається при струмі 0,9 фактично ампера, 0,85, що також свідчить про нешвидку його зарядку, хоча, можливо, це у нас ще проблема в самому блочку, що він не підтримує швидку зарядку. Ми зараз його змінимо і подивимось на результат. Змінимо блок на 80 ватний, який підходить для швидкої зарядки, і подивимося, чи щось зміниться у нас. Отже, змінили ми блок і ставимо, дивимось. Все-таки 1-амперний ток використовується при заряді, що також свідчить не про швидкісну зарядку. Подивимось на результат, скільки ємність складає даного павербанка. Наш другий павербанк зарядився до 100%. І зараз глянемо на результат, якої ємності він складає зараз. І ми бачимо, що заряджання відбувалося протягом 15 годин. І ємність, яку він зараз складає, 13 750, а це далеко від 20 тисяч, що не відповідає дійсності. І зараз ми візьмемо наш третій павербанк, заряд якого також наразі складає 0, тому що бачили, що ми його розрядили. І поставимо на зарядку через цей же ж тестер, але попередньо скинемо показники його. Так, скинули. Підключаємо. Зарядка пішла. І знову ж таки зарядка відбувається при напрузі 5 вольт, при струмі 0,97 ампера. Старт. Кінцевий результат продемонструю вам. Третій наш павербанк зарядився до 100%, заряджався він протягом 18 годин з половиною і зарядився до 16 720 mAh. Тобто реально найживіший павербанк це ось цей. Він максимально наближений до 20 тисяч mAh, як заявлено виробником. Друзі, ми провели тест наших всіх трьох павербанків, бачимо, яка ємність кожного із них. Посилання на них ви також бачите на своїх екранах.
Але я вам скажу, що ми їх використовуємо для підключення нашого роутеру під час відсутності електроенергії. І вони їх витягують. Інколи буває, що роутер перезавантажується. Підключаю я їх за допомогою ось такого кабеля-перехідника, який був також зроблений самостійно. Відео ви можете знайти у моєму каналі, як зробити аналогічний. Якщо вам була корисна ця інформація, ставимо лайк, підписуємось на канал і очікуємо на нові огляди, а вони обов'язково будуть. До нових зустрічей!